Всем привет.
Всіх вітаю, дорогі друзі! У нас сьогодні закінчується 18 січня 2026 року на вечір'я. І всіх вітаю, хто відмічає хрещення. Це дуже велике таке свято Богоявлення. Дуже спокійне, дуже-дуже світле. І я вас поздравляю і бажаю самого найкращого здоров'я, чистоти і радості, щоб вам на душі було легко, незважаючи на ці реалії, легкості, добра, самого найкращого, помічі в добрих ділах, хай Господь завжди допомагає, а Він в добрих ділах завжди допомагає. Сьогодні у мене просто незвичайний день, якийсь день іспитань <laughs> на українській мові, випробувань. Я з вами поділюся. <laughs> Ну, перше було, ну, випробування, може, інші вже пристосувалися, але для мене трошки це було незвично. Сьогодні вранці я в церкву на маршрутку добираюся, і коли мені ще треба до маршрутки добратися, там хвилинок 12, так от в середньому, а 12 хвилин я йду до маршрутки, бо живу в частному секторі. Коли я добиралася до маршрутки, почула над головою, то, що летить шахід. І він летів низько, його почали збивати. Я була вже більше пройшла своєї дороги, чим додому я вже не могла. І хотіла вже, думаю, може, син зараз мене забере чи що, а телефон забула. І мені треба було швидко думати, що куди. І в цей момент я дивлюся, ворота у всіх закриті, людей немає, що робити? Ну, побігла я до остановки, біля АТБ, а люди були люди, і було їх так, може, навіть 8-9 чоловік було, і вони дивилися на цей шахід, не ховалися, не кричали, не було ніяких емоцій, вони просто стояли возле АТБ, я була в шокі. Ну, я теж пішла на остановку і стояла на остановці. Він, слава Богу, прилетів, його збивали, але він полетів кудись в сторону Дніпропетровщини. Ось, так що, ну, це я зараз так розказую, да, так, ось, вроді все спокійно, а на самому ділі було так, серце колотилось, коли я бігла, я не йшла, я бігла, я убігала, бігла, і у мене було пересохло, просто пересохло горло. Настільки пересохло, що там хорошо, що є ці кіоски, і я води купила собі води.
Випила пів пляшки. І якраз пройшла моя маршрутка, я поїхала і так добралася, слава Богу, <laughs> до церкви. Хорошо, дуже добре, тому що у нас була служба і навіть освячували воду. Ну, так, мені повезло. Не тільки завтра, а мені повезло. І ця половина пляшечки маленька, якраз я освятила половину з цієї пляшечки. А назад, коли я їхала, ну, це така була ситуація, якась така, яка була просто, ну, вона, скажімо так, рідко таке ми можемо побачити, але коли ми бачимо, ми тіряємося. І я сіла в маршрутку, їхала, і біля мене впереді сидів військовий із костилями, молодий, дуже гарний чоловік з костилями. І він, коли виходив, маршрутчик сказав: брате, козаче, не надо, візьміть гроші, я чув, що ви говорили. Тобто він їхав, він сів не на свою маршрутку, не в ту сторону їхав, йому треба було на автовокзал, він їхав зовсім в другу сторону. І він з костилями, тобто десь він був, мабуть, в лікарні. І йому маршрутчик каже: на гроші, будь ласка, візьми. Я чув, ти говорив з кимось по телефону, я нічого не чула, в мене, я не знаю, я нічого не чула. І як добре, що цей маршрутчик сказав, я зразу зорієнтувалася, зрозуміла, що ну, людина в скрутній ситуації, я вибігла, попросила маршрутчика подождати. І обично я так швидко я не можу зорієнтуватись тут, якось так я поняла, що людина не знає нашого міста, просто вона була десь ще в лікарні і немає навіть грошей там доїхати додому. Це жесть, молодий, гарний військовий чоловік, і я поблагала його: візьміть, будь ласка. Я йому давала кошти, він: Боже, не надо, але йому так було незручно, він хотів, але потім все ж взяв, я його умовила: візьміть, будь ласка, що... Бо це таке з кожним із нас може трапитися. Щас війна, щас всі можуть за одну секунду остатися без будинку. Боже, таке благородне лице у чоловіка, благородне, і стільки було болю. Я розумію, як йому було больно, що він оказався в чужому місті. Видно, що він дуже благородний. Видно, що ця людина, вона із інтелектом, і йому дуже боляче було брати ці гроші. Але я хочу вас попрохати, коли Такі ситуації бувають у кожного. Постарайтесь зорієнтуватися, сто раз вибачтеся, ну, попросить прощения, попросите вы прощения, чтобы, ну, этот человек не чувствовал себя плохо, то, что это очень тяжело людям, которые нуждаются, которые раньше работали, были сильны, уверены, и попадают, вот когда этот человек попал в такую ситуацию, очень больно взять эти деньги, просто такая мука была в глазах, такая боль, я не знаю, я села в маршрутку, у меня слезы текли, потому я уже опять повторяю, есть очень много среди нас людей, которые не попросят помощи, они не попросят до последнего, ну, я понимаю, мы не все такие остроумные или наблюдательные, где мы можем увидеть это. Все-таки рассказывайте, может, кто-то какую-то беду попал, или, ну, говорите, намекните, потому что не каждый может. Я бы тоже, я бы вообще бы не заметила, если бы этот маршрутчик такой наблюдательный, и он услышал, и он проявил такое милосердие. Брате, козаче, я чув, будь ласка, візьми. Это вообще, это такое благородство, пожалуйста, не проходите мимо, может, и у вас будет ситуация, или как-то мы все, вот и я в том числе, мы стали за эти 4 года войны, мы стали в себе, мы закрываемся, меньше разговариваем, идем там, голову пустили, все, не хочется ни с кем эту боль свою там, скажет, показывать свою боль, у каждого сейчас свои, ну, боль, потому что все мы боимся, то шахиды, то выбухи, то вот это непонятно, все понимают, да, то, что творится сейчас. Ну, по возможности, конечно. И кто в беде, ну, говорите, говорите, потому что люди просто могут не знать о вашей проблеме. Поделитесь, многие вам помогут и искренне. Мы все сейчас в одной упряжке, все терпим из-за этой войны. Всем добрым людям сил, здоровья. Пускай Бог помогает. Мы должны помогать друг другу. А иначе зачем нам? Что мы вообще, зачем мы на эту землю пришли? Пускай все будет у вас хорошо и все разрешается наилучшим образом. Любви, добра, дорогие, с крещением Господним, которое уже наступает, сочельник. Слава Богу за все.